Я вітаю вас на своєму каналі Frontend Journey U A. І сьогодні я хочу з вами поділитися своїми враженнями від конференції React F W Days і взагалі поділитися атмосферою, яка там панувала. Тож я бажаю вам цікавого перегляду.
Яно, привіт! Як твої справи, як враження про конференцію?
Привіт, друзі! Е, З вами Яна Левчишина, і сьогодні я відвідую конференцію React. Ось, е, враження мої супер. Вирішила зняти для вас це відео, щоб ви розуміли, що відвідувати такі конференції є дуже важливо для розширення нетворкінгу. А також, наприклад, я вже маю фоточки е, з тими спікерами, як, за якими я активно слідкую, наприклад, в LinkedIn, як е, Сергій Бабич, також Ілля Клімов, також тут присутній Віталій Рубан, за яким я слідкую в YouTube. Ось, тому долучайтеся, е, це крутий досвід, круті враження. Також тут є класні стенди від партнерів. Е, Ви можете протестувати. Наприклад, я протестувала ось такий класний стульчик. І я отримала і отримую кайф від того, що тут знаходжуся. Дуже класний досвід, тому рекомендую завжди за нагоди, завжди відвідувати такі конференції, е, тому що розширювати свій нетворкінг – це дуже і дуже важливо.
Закінчилась остання доповідь. Що тобі сподобалось найбільше? Яка доповідь сподобалась найбільше?
Е, ну, чесно кажучи, е, я дякую кожному спікеру, тому що кожна тема була розкрита е, класно, мені дуже сподобалось. Е, звісно, цікаво було слухати Сергія Бабіча про рефакторинг, цікаво було слухати е, Ілью Клімова і про... Я відкрила для себе нову цікаву бібліотеку «Ефект», е, Ефект, який це код ефектний, це цікаво. Тож, взагалі, друзі, я раджу відвідувати конференції, розширювати свій нетворкінг, тим паче від партнерів і спонсорів ви можете е, різні подаруночки отримувати. Е, Ось, я виграла, як бачите, шкарпетки, але виграла це тому, що вже в кінці роздуплилася і почала е, проходити різні квести. Якби трошки раніше, то там розігрувалися і термочашки, і дещо цікавіші подарунки. І ось такого цікавого павучка, коли е, не знаєш, як вирішити той чи інший ерор, на допомогу приходить антистрес. Тому я дуже задоволена, я не шкодую, що відвідала цю конференцію, це супер класно, і я кожному раджу відвідувати е, подібні заходи.